Сьогодні в нас п'яте травня, здійснюємо обробку саду після цвітіння. Будемо використовувати такі препарати, як хорус, ампліго, аміностар з прилипачем. Хорус використовуємо від моніліозу, парші борошнистої роси, плодових гнилей, кучерявості. три грами будемо давати до десяти літрів води. Ампліго чотири мілілітри до десяти літрів води, від шкідників застосуємо. Аміностар використовуємо як антистресант, адже він допоможе перенести холоди, які очікуємо найближчі дві-три доби. Якраз сам буде обробка ефективна за дванадцять годин до похолодання. Він діє не нижче десяти градусів, зараз температура тринадцять градусів. Якраз дуже добре, препарат гарно засвоїться в рослині і буде працювати. Ну і для більшого ефекту застосуємо прилипач. Спочатку розведемо хорус, тоді додамо ампліго, тоді антистресант і в кінці прилипач. Все гарно перемішуємо і йдемо обробляти сад.